Обітниці на кожен день. День сьомий. Ісус, наш приклад. Бог є любов. 1 Івана 4:8. Любов – це така річ, яку неможливо побачити. Вона є плодом роботи Святого Духа у нашому житті і проявляється у нашій поведінці і ставленні до інших людей. Любов може багато в чому виражатися, тобто її можна відчути у багатьох різних способів. Прикладом, коли на діамант падають промені світла, він починає виблискувати різними кольорами, залежно від того, як його повернути. Я вірю, що любов також може спалахкувати різноманітними кольорами в залежності від того, як на неї подивитися. У першому до Коринтян 13:4-7 наводяться приклади вираження любові. Любов усе зносить, вона має здатність довгий час миритися з різними образами. Любов ніколи не заздрить, вона не прагне того, чого немає. Любов не надається, вона не привертає до себе увагу. Любов ніколи не буває самовдоволеною чи грубою. Любов не наполягає на тому, щоб усе було на її. Любов не звертає увагу на несправедливе ставлення. Любов ніколи не перестає. Це лише кілька способів виявлення любові до інших людей. І саме таку любов Бог має до нас. У 1 Івана 4:8 читаємо, що Бог є любов. Він любить нас і тому врятував. Отже, віднині можемо ділитися Його любов'ю з оточуючими. У своєму бажанні бути схожими на Бога ми мусимо дивитися на Ісуса, досконале уособлення Бога, оскільки Він виявив до нас усі ознаки любові, про які йдеться у 13 розділі 1 до Коринтян. Він незмінно у будь-якій ситуації проявляє любов, навіть коли люди напали на нього. У посланні до Колосян 3 з 12 по 14 вірш для нас звучить поведінка зодягнутися, як Божі вибранці, святі та улюблені понад усе в любов, Тож зодягнімося в любов, як це робить Ісус, і будемо наслідувати Його приклад, прославляючи і віддаючи всю честь і хвалу Богові. Відкрийте шлях для перемін. Давайте помолимося. Боже, Ти показав мені, що таке любов, коли першим полюбив мене. Тож допоможи мені наслідувати приклад Ісуса і виражати всі прояви любові у моєму повсякденному житті. Амінь. 1 Івана 4:8. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Слава Богу. Амінь.